Вітаю! Вівторок, 24 жовтня на календарі. В студії Вадим Ярошенко. Це новини Live. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Повернути своє. Зеленський анонсував повний вогневий контроль над Кримом. Електронний резерв. МОЗ розробляє реєстр медиків для роботи на звільнених територіях. Вірус атакує. У Вінниці спалах гепатиту А. В лікарні 60 людей. Повний вогневий контроль над Кримом – питання часу, заявив Зеленський під час промови на другому парламентському саміті Кримської платформи. За словами президента, військовий флот ворога більше не здатний оперувати в західній частині Чорного моря та поступово тікає з Криму. Окрім того, у терористів там немає жодного логістичного маршруту. Від початку роботи нового експортного коридору в Чорному морі зайшли на завантаження майже 50 суден, а на підхід вже заявлено ще понад 50, додав глава держави. Зеленський наголосив, мета України – повна деокупація українських земель, включно з Кримом. У Міноборони назвали відмінності служби за мобілізацію та за контрактом. Головна полягає у строках проходження служби. У контрактників це прописано у договорі та у законі про демобілізацію, тоді як призваний на службу за мобілізацією буде звільнений у строки, визначені лише указом президента. Окрім цього, служба за контрактом передбачає для військових можливість бути відрядженими до державних органів. Мобілізація цього не дає. Натомість у цьому випадку є більше підстав для звільнення. Серед них наявність у військовослужбовця близького родича з інвалідністю та утримання трьох або більше неповнолітніх дітей. МОЗ розробляє резерв працівників сфери охорони здоров'я для роботи на звільнених територіях. Задіяна буде електронна система. Кожен медик матиме особистий кабінет. База взаємодіятиме з іншими державними ресурсами. Тут буде розміщуватися актуальна інформація про кадрову потребу на деокупованих територіях. Нагадаю, що вперше резерв медичних кадрів був створений під час ліквідації наслідків підриву ворогом Каховської ГЕС. Тоді постраждалим регіонам допомагали 250 медиків-добровольців з усієї України. У Вінниці спалах гепатиту А. В лікарні 60 людей, серед них 14 дітей. Ще 14 пацієнтів очікують підтвердження діагнозу. Як зазначають в МОЗ, постраждалі отримують всю необхідну медичну допомогу та залишаються під наглядом лікарів. Наразі спеціалісти перевіряють та досліджують усі можливі причини спалаху – від стихійних ринків до точок централізованого та децентралізованого водопостачання. Субсидія на опалювальний сезон. Які нюанси потрібно враховувати, аби отримати компенсацію від держави вчасно? У пенсійному фонді пояснили, для її призначення жовтня враховуються доходи домогосподарства, отримані у першому, другому кварталах 2023 року. Доходи за листопад-грудень будуть враховуватися при призначенні у травні 24-го відповідно. Якщо громадянин або член його сім'ї отримав одноразовий дохід на понад 67 тисяч гривень, то має повідомити про це пенсійний фонд впродовж 30 днів.
Винятком є отримання благодійної допомоги, наприклад, на здобуття освіти, отримання медичних послуг або ж на подолання наслідків стихійного лиха. Найвищий представник Росії при ЄС може бути шпигуном. Як припускає Шпігель, під дипломатичним прикриттям у Брюсселі працює Кирило Логвінов. Він акредитований як дипломат у Євросоюзі з 2018 року. Відколи останній посол Росії при ЄС залишив посаду близько року тому, Логвінов став де-факто головою російського представництва. Примітно, що у 2010-2014 роках він працював у російському посольстві у Берліні. СБУ знешкодила агентурну групу ФСБ, яка полювала на танки «Abrams» під Авдіївкою. До її складу входило двоє мешканців Покровського району, які діяли окремо один від одного. Втім, обидва дистанційно виконували вказівки ворожої спецслужби через спільника з тимчасово окупованої частини регіону. Агенти намагалися виявити вогневі позиції української артилерії та маршрути руху важкої бронетехніки сил оборони. Крім того, зливали агресору локації українських блокпостів та фортифікаційних укріплень поблизу передової. На Прикарпатті посадовці регіонального управління Держагентства водних ресурсів за хабарі передавали в користування місцевим підприємцям спецтехніку. За рік вони не уклали жодного договору від імені організації, а гроші клали собі в кишеню. Зокрема, за 150 тисяч гривень обіцяли надати мешканцю Івано-Франківська бульдозер та екскаватор для роботи на приватній ділянці. Посадовців затримали під час одержання коштів. На них очікує до 10 років позбавлення волі. Масштабна аварія у США. У ДТП потрапили 150 авто. Туман перемішався із димом від пожеж, у результаті чого на дорозі зіткнулися легковики та вантажівки. Більшість автомобілів вигоріли вщент. Щонайменше 7 людей загинуло і понад 25 постраждали. У поліції кажуть, кількість жертв може зрости, оскільки служби швидкого реагування продовжують розчищати місце подій та шукати людей серед вигорілого автотранспорту. Маск знову оскандалився заявою про війну в Україні. Цього разу бізнесмен закликав до припинення вогню і назвав війну безнадійною ситуацією. Про це мільярдер сказав під час виступу на онлайн-панелі на своїй платформі X. Вкотре наголосив, що потрібно шукати діалог з Росією, а крім того, Маск зазначив, що США вступають до Третьої світової. «Я думаю, ми рухаємося до глобальної війни», резюмував засновник SpaceX. Заява Орбана про Євросоюз як погану пародію на СРСР – частина кампанії до майбутніх виборів до Європарламенту. Як пише Reuters, слова прем'єра були сказані у дні, коли угорці згадують антирадянське повстання у Будапешті у жовтні-листопаді 1956 року. За кілька годин після виступу Орбана у Будапешті тисячі мешканців вийшли на вулиці з протестами. Люди побоюються, що така політика може призвести до виключення Угорщини з Євросоюзу.
І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, що також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякуємо вам за увагу. Слава ЗСУ! Слава Україні!